Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас є таке нове надходження. Це у нас Kia Sportage у сірому кольорі 2017 року, 2,4 газ бензиновим двигуном. У нас тут повний привід, автоматична коробка перемикання передач, чорний текстильний салон, електросклопідйомники, газове обладнання, 168 тисяч пробігу, мультикермо у нас також присутнє. Кондиціонер, штатний бортовий комп'ютер, відповідно камера заднього виду у нас також є. Сидіння в охайному, гарному збереженому стані. Позаду у нас також дуже гарний збережений стан салону, електросклопідйомники позаду також. Хороша гума Hankook. Автівка повністю обслужена, також у нас тут парктроніки спереду та позаду. Мастила, фільтра замінене, також мастило в коробці, в роздатках також всюди замінено, ходова частина обслужена. В загальному ніяких вкладень наразі не потребує цей автомобіль. Тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцьова, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.